Всім привіт-привіт! І знову у нас невеличке відкриття. Таких 5 контейнерів вищі хижаки, 2 контейнери захисників, один відпаду і 2 збери їх усі. По суті, весь мусор зараз позбираємо трішки. Також ще золотішко промахаємо, коротше, нам це на золоті конти. За золото, точніше. От, я вже вибив пару шарів, типу, звичайно ж, без запису. Відкривав, но повна фігня падала, так що <laughs> добре, що її не записував. А ви кажіть, на якому ви вже етапі? Скільки вам до шарика залишилось? Чи вибивали що за вільний досвід? І так далі. Буде інтересно послухати, точніше почитати. Так, ну що, почнемо зараз, напевно, з самих таких ущербних. Це захисники і збери їх усі. Ми скіпати не будемо. Будемо. <laughs> Якщо, в принципі, падає от тільки там 4, то значить все. Значить гобела. Так, добре. Давайте тепер збери їх усі. До речі, дуже зручно зробили, типу, що контейнери тепер вище показуються, не потрібно прям сунути вниз. Боже, який жах. Ну, як я і казав, типу, просто заробимо трошки ресурсів. І все. Ну, на хижаків, звичайно, була би надія. Блін, раніше, от коли з таких контейнерів падає 4 нагороди, значить це 100% танк або танк, в принципі, вроді би більше нічого не падало. Якщо не помиляюсь. Ну, чесно, не пам'ятаю. Да, я так розумію, що звідси я просто собі достану, як завжди, одні ресурси. Ну, сертифікати по факту теж потрібні. Також подивимося, може зберемо на 28 тисяч сертифікат. Боже, який жах. І відкриємо ще за вільний досвід хоча б один. Ой, багато. <laughs> Як багато всякого непотребу, клас, да? Просто 750 золота, 750 золота. Ну, зараз з містика нам випаде 50 тисяч срібла. Вільний досвід, понятненько. Так, ну що ж, давайте об'єдним тут. Якраз ми будемо мати на 28. Використати і поїхали зразу тут відкривати. Давайте першу за вільний досвід відкрию. Понятно. Класно. Так, мені тут не буде вистачати одного конта, виходить. Точніше, мені 200 золота. 200 золота я знаю, де можна достати. У мене є заначка. <laughs> Так, добре. <clears throat> Ну що ж. Я надіюсь на шарик. Ага. Мені падало звідси, до речі, два цих великих сюрприза. Розкішний сюрприз, точніше. З процентом 1,33. Снігова куля з 10%. Де вообще, ну, хоча б якась логіка в цьому?
Ну, понятненько. Ну, 4 або 5 нагород падає, це зразу можна собі скіпати і не паритись. Два рази фон профілю вибив. Ну, понятненько. Так, ну що, один ще безкоштовний. І все, <laughs> по факту. Кінець. А, понятно. Супер, от і вам 10%. Хто на стрімі мене запитував, чи варто, не варто відкривати, <clears throat> тобто купляти за золото, самі бачите, що ні, взагалі не варто, це повний, повний скам просто. Жах, <laughs> одним словом. Тому максимально не раджу, типу, вообще в загальному упарюватися на ці шари, бо тому що ВЗшка ця, ну, така собі плюс-мінус. Тобто для колекції хтось, якщо хоче забрати, то, звичайно, треба упарюватися. А якщо ні, ну то я не бачу смислу, типу, її брати в ангар. Вона не така і сильна, <laughs> не така і хороша буде. Бо це в загальному, і тому що це взагалі ПТ. Тому з тебе обов'язково лайк, обов'язково підписуйся, якщо ти не підписаний. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. Гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли б це ти не дивився. Пока-пока.